Хто з нас не любить солодощі? Важко навіть припустити, що хтось із наших глядачів, нехай хоч і раз на рік, наприклад, на власний день народження, не зажмуриться від задоволення, ласуючи улюбленим тортом. Смакота! А пухкі бабусині пиріжки з вишнями, а спечене мамою за сімейним рецептом пісочне печиво, а шматочок медовика, Наполеона чи бісквіта в гостях, ну як від них відмовитися? Ніяких сил не вистачить. А як же ті, хто професійно займається випічкою всієї цієї смакоти? Чи люблять вони їсти торти, як любимо їх ми, звичайні любителі солодкого? Щоб довідатися це, поспілкуємося з кондитером Оленою Олійник. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, от торт – це ознака свята, ви печете часто. Чи не втрачається для вас відчуття свята всередині вас?
Ну, свята як такового не втрачається, тому що я дарую свято насамперед іншим, так.
Іншим. Угу.
А для домашнього вжитку, ну, звісно, втрачається.
Да?
Звісно, так.
А ви своїх домашніх залучаєте до виготовлення ваших продуктів? Ні?
Ні, ні, ні.
Ні?
Мені потрібно, щоб було максимально, ніхто мені не заважав, щоб ніхто не плутався під ногами.
Угу.
Ні, мені не треба допомога, як правило. Ні, це можуть бути якісь там організаційні моменти, такі як, ну, скажімо так, отримати продукти, там, закупка продуктів, це може зробити мій чоловік, там йому пишеться список, він так допомагає.
Угу. Угу.
А іменно, ну, саме до процесу приготування ні.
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 А до прикрашання?
Ні.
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 Ви в свій творчий процес нікого не залучаєте, не підпускаєте?
Справа не в тому. Справа в тому, що не в творчості, а в тому, що, ну, це має бути одна людина. У кожного з нас своє бачення.
Ага.
Це по-перше, а по-друге, ну, кожен повинен займатися своєю справою.
А тоді таке питання, як кондитерство стало вашою справою? Наскільки я розумію, це ж не мрія всього життя, чи мрія всього життя навпаки?
Мрія.
Правда?
Да. Да.
А як ви її втілили, оцю мрію? В який період? Що це було? Який поштовх?
Ну, я все життя любила своїх домашніх, скажімо так, частувати. Я завжди любила готувати.
Угу. Да?
Ну, саме не готувати, а саме випічка.
Угу.
Це ще було зі школи, це, ну, почалося ще з дитинства. Свій перший торт я спекла в 10 років.
Да, правда? І що це за торт був?
Наполеон.
Так.
А де ви рецепт брали? Цікаво.
Бабуся, мама, так.
Да? Угу. Тобто це родинний був рецепт. Ви і зараз по ньому печете чи ні?
Так, так.
Да? Дуже цікаво. Вийшов?
Звісно.
Да?
Звичайно. Потім я закінчила школу і в силу обставин я не пішла на кухаря навчатися. От, я пішла на економіст.
А що ви для себе брали?
Я довго працювала на державній службі, майже 14 років.
Угу. А що ж стало поштовхом?
Ну, а потім навіть не поштовх, а в кожної людини якийсь є переломний момент, і ти думаєш, все досить, я так більше не хочу, треба щось змінювати. Ну і я змінила своє життя так.
Так. Ви змінили своє життя? Угу.
Я вирішила втілити в життя ту справу, яка мене саме більше цікавила. Я дуже люблю свою роботу. Я щаслива людина, я люблю свою роботу, я люблю те, чим я займаюся.
Це прекрасно. А з чого ви починали?
Торти. Я починала з тортів, і я перший торт, який я продала, скажімо так, на замовлення, да.
На замовлення ви готували? Угу.
Я свої якісь домашні там печивце, якісь дрібненькі такі вироби, тортики.
Угу.
Тоді вже були соціальні мережі, вже ми користувалися цим, і я виставила, ну, виставляємо, ми зараз всі дуже люди відкриті, публічні, ми виставляємо свої вироби, чи треба вони, чи не треба, але ми фотографуємо і знімаємо все своє життя.
Угу. Так. Угу.
Я виставила свої вироби, хтось зацікавився, хтось сказав: ой, клас, які в тебе гарнесенькі горішки ти напекла.
Угу. Угу. Угу.
От, і виставила торт, і якийсь момент дівчинка написала, чи можу я вам замовити торт.
Так.
Це було на 14 лютого, вона вирішила привітати маму з татом.
Угу. А в якому це скільки років тому?
Це був перший торт. Це 6,5 років тому.
Угу.
Це був рожевий торт, серце, з рафаелками, з цукерками.
Да.
І потім я показала, що ось такий торт у мене замовили, і воно, знаєте, якось, да, пішло і пішло.
Угу. Пішло, пішло?
Так, так.
Угу. А ваш улюблений рецепт, що ви з солодощів любите?
Я люблю чорний гіркий шоколад.
А випічку?
Ні.
Ні? Самі не їсте те, що робите?
Ні, майже сама не їм. Я дуже люблю пісочне тісто, я люблю тарти, печивце пісочне.
Крихке таке, що в роті тане.
Так, крихке, масляне, щоб пахло.
Угу. Угу.
Да. А випічку, ну саме солодке, таке дуже солодке, там, ну таке як мед, як у нас стереотипно, що це там якесь варення може бути.
Угу. Так.
Ні, я таке не люблю, це занадто солодко.
Ні? Угу.
Ні.
А домашні ваші що замовляють на свята? От, наприклад, Новий рік ми дуже любимо, так? Щось, чим себе побалувати, попустити пасок на поясі, <laughs> хоч на одну поділочку. І з чим ви любите порадувати?
Чим я люблю порадувати?
Угу.
Зазвичай, коли я питаю, що хочете там на свято, на день народження, саме те, що ти зараз хочеш попробувати, що ти сама собі придумала, який ти рецепт не втілила, от ми будемо це і пробувати.
Угу. Так. Угу.
В мене невибагливі.
Ні?
Ні.
А що ви не балуєте своїх?
Ні, вони смакують, вони мене критикують, кажуть, там, це можна було зробити якось інакше, або там, ну, десь щось не так. Але претензіонних якихось моментів немає.
Немає, так?
Ні.
Ну, ви щось плануєте на Новий рік? Поділіться секретом.
Ні, ще не планувала, ще ні.
Ще ні? Далеко дуже.
Да.
Я думаю, чи багато варіантів, знаєте, ну, не можете поки що визначитися між чимось і чимось. Ні?
Ні, поки що ще не сказали, що хочуть.
Угу.
Ні.
А скажіть, будь ласка, от ми проговорили про те, що ви визначилися, що хочете втілити мрію в життя. Але що ви починали? Ви самоучка, чи ви закінчили якісь курси, чи третя якась історія?
Ну, на початок я самоучка.
Так.
Так, я самоучка. А потім були курси. Я їздила в Київ, я дуже вдячна одній дівчинці Світлані, в якої я навчалася мусових тортів. Ми 5 років знайомі, ми підтримуємо стосунки з нею.
Угу.
Вона зараз живе в Германії. Потім я закінчила Російську академію технолога. Це було онлайн-навчання.
Це вам щось дало?
Так, це дало дуже багато, да.
Дало, так? Угу.
Технолог харчової промисловості. Вот. Ну і, як завжди, ми самі стараємось, щось ми комбінуємо, щось ми пробуємо, те, що ми придумали, там в голові складається якась картинка.
Угу. Угу.
Ти їсиш, наприклад, полуницю і думаєш, як би гарно вона поєднувалась там з апельсином, з ваніллю, там і ще з чимось.
Угу. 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 Ну, ви любите оцю свою роботу за процес творчості чи за щось інше?
Ну, в першу чергу творчість, да. Плюс я люблю радувати людей, я люблю кормити людей.
Да.
Я люблю, щоб люди були задоволені і ситі.
Щоб їм було смачно?
Да, щоб їм було смачно. Да, я люблю, щоб людям було смачно.
А ви самі смакуєте, як їсте?
Ну, звісно. А як же?
Ні, ну, знаєте,
Ну, всі ми любимо гарно поїсти, правда? І ми любимо смачно поїсти. Їжа має приносити задоволення.
ну, мабуть, не три рази в день, як людина їсть, чи кожного, як ви вважаєте все-таки, як професіонал?
Ні, їжа має радувати кожного разу, так.
Кожного разу?
Навіть якщо це бутерброд, от ви їсте і ви маєте насолоджуватися.
Угу. Угу.
Зранку кавою, в обід борщ, ну як без борща.
Угу. Да.
Ввечері, що там у кожного по плану.
Угу.
Ну, але це має приносити задоволення.
А скажіть, вам легше, що ви от самі собі господиня, що ви не працюєте ні при якому кафе, наприклад?
Я вільний художник, мабуть, але я співпрацюю з багатьма кафе, ну, всі, що є тут в регіоні.
Так. Угу.
Ми з усіма, ну, з цим кафе, це ж кафе Україна кафе на вулиці Українській.
Угу.
І з цими теж я співпрацюю.
Угу. У вас з усіма нормальні стосунки, так?
Ну, хто хоче. Так, я вважаю, що треба, щоб стосунки були не просто нормальними, а людяними.
Угу.
Людяність – це в першу чергу.
Да?
Конкуренція має бути здоровою, від слова здоров'я.
Угу. Угу.
От, і працювати треба так, щоб людям хотілося до тебе повернутися.
Ну, банально, мабуть, запитувати, чи приносить задоволення вам те, чим ви займаєтеся. Раз ви сказали, що щаслива людина, ви займаєтеся тим, що любите, то значить приносить задоволення, так?
Да, безумовно.
Да? Ага. А про що мріє кондитер, яка сама на себе працює? Все одно щось хочеться спробувати нове, досягти ще чогось, якоїсь нової вершини.
Я дуже люблю вчитись.
Да.
Мені би хотілося навчання. Так, я саме зараз цього, ну, якби потребую, я це відчуваю. Мені би дуже...
А в чому саме?
Ну, не знаю, я так відчуваю, що я би хотіла вчитися ще.
Да.
Да, я би хотіла повчитися у Седріка Гроле, Франція.
Ого, нічого собі заявочки.
Зараз немає нічого неможливого.
Угу.
Чому б ні?
Це ж, ну, мабуть, теж банально запитувати, це ж вартує гроші, мабуть, не чималих.
Мабуть, <laughs> мабуть, так.
Да? Угу. Але, в принципі, для сучасної людини перепон як таких немає, правда? Є бажання, і людина шукає можливості. Да, у вас на сьогодні не зникло бажання навчатися чомусь новому, прагнути до чогось іншого, так?
Абсолютно ні, не зникло. Ні. Поки ми навчаємось, то ми живемо.
Угу. Пані Олена, скажіть, будь ласка, чи можливо вас як кондитера чимось здивувати?
Ну, чому б ні?
Да? Вас, будемо говорити, ваші колеги, з ким ви спілкуєтеся? Можливо, не тут. Чимось здивували останнім часом? Так.
Це був торт, який був вагою близько 50 кілограмів.
Нічого собі.
Це незвичний торт, він скульптурний,
У вигляді чого?
у вигляді верблюда.
Ова, нічого собі.
Так.
Ще й таке може бути.
Може бути. Може бути. Можуть бути квіти реалістичні з цукрової пасти, що ви навіть, ну, ви подумати не зможете, що вони не живі.
Угу.
Багато чого дивного може бути.
А самі ви в якій техніці працюєте? Ну, якщо можна про це говорити. Це ж секрет?
Ні, це ніяка не техніка, скоріше направлення.
Угу.
Я практично не печу пряники, це окреме.
Да.
Це, по-перше, по-друге, не треба вміти робити все, треба робити щось одне, але робити гарно.
Да.
Треба бути професіоналом в своїй справі, не треба намагатись, знаєте, охвати, обійняти.
Обійняти. Не те, що не можна обійняти, так?
Так, так.
Слухайте, а одне й те саме не набридає?
Ну, я ж не роблю кожного дня, скажімо так, Наполеон.
Чи медовик, да?
Да, чи медовик.
Угу.
Ні, не набридає.
Ні?
Ні, тим більше, що я завжди спілкуюся з людьми, і це ж завжди, скажімо так, творчий процес, коли ми обговорюємо, що ви любите, що ви хочете, яким ви бачите своє свято.
Угу. Угу.
Це ж може бути не тільки торт, це може бути там солодкий фуршет, це може бути весілля там, на 100 чоловік, коли ти сам собі пропрацьовуєш проект.
Угу. Угу. Угу.
Ні, поки що ні, немає в мене поки що вигорання, поки що я хочу. Ну, якщо я хочу навчатись, то, звісно, в мене поки його немає.
Угу. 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 А де ви берете це бажання? Від чого ви надихаєтеся? Чи ви надихаєтеся від того, що вас вдається? Чи це, да?
Мабуть, так. Так.
Тобто ви не від чужого результату, не від чужого успіху запалюєтеся, а від свого?
Ну, надихаєшся, ну, завжди від когось. Має бути натхнення, дивишся на когось із колег і так надихаєшся.
Угу. Хочеться собі щось подібне, чи інше, чи краще?
Ні, щось інше, хочеться щось інше, так.
Інше, інше, так?
Ну, копіювати завжди це некоректно і не цікаво, да.
Не цікаво, так? Угу.
Хочеться щось своє.
То все ж таки давайте повернемося до питання про мрію. Чого ж вам хочеться ще? В професійній, будемо говорити, сфері, яка виросла із дитячої мрії.
Ну, мабуть, якийсь маленький сімейний бізнес, який будуть продовжувати мої нащадки, щоб, знаєте, сказали, там, у мене дід в третьому коліні був сироваром, і я вже 300 років продовжую його справу.
Угу.
Ну, можливо, мені хочеться, щоб і в мене якийсь такий маленький був бізнес, і там маленький сімейний ресторанчик, там, з великою історією, скажімо так.
Угу. Тут п'ятихатка?
А чому б ні?
Да.
Так.
До питання про ось місце, де ми живемо, да. Ну і зараз такий час, що багато хто із жіноцтва побрали дітей, повиїжджали. А чому ви тут? Якщо це коректне питання, якщо не коректне, я перепрошую.
Знаєте, нам, коли все добре, ми завжди мріємо про щось, нам хочеться чогось невідомого, і ми думаємо, що десь там буде краще, ще краще.
Ще краще. Угу.
Але коли приходять такі якісь шокові обставини, Ми розуміємо, що немає нічого кращого, ніж свій власний дім, там, де затишно, тепло, і це, про що ти дбав усі роки, ти робив це для себе.
Угу.
Я люблю свою батьківщину, я люблю свою домівку, я хочу жити тут. Я не проти, щоб поїхати десь щось побачити світ, але десь їхати
Назавжди ні.
переїжджати, ні, мені не хочеться, ні.
Вам тут комфортно.
Так, так. Я українка, я душою тут, <laughs> я не можу нікуди, я не хочу нікуди їхати.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є внучка. Що їй подобається з того, що ви робите?
Їй подобається все, вона цікава, вона з цікавістю заглядає.
Угу.
І вже по закінченню роботи вона питає: бабуль, можна я попробую, можна я лизну чуть-чуть?
Угу. Ви дозволяєте, ні?
Ну, звісно, а як же, це ж дитина.
Угу.
Звісно.
Ну, ви її смаки вивчили, що вона любить, чим ви її радуєте?
Вона, останнє замовлення було: я хочу торт Рафаело.
Угу.
Ну, нехай буде так. А оскільки було День Збройних сил України, то ми вітали дідуся тортом, який заказала онука, замовила, да.
Ну, всі з'їли.
Звісно, так.
Усім було смачно.
Да.
Да? Ну, вас тішить, що всі були задоволені.
Безумовно, безумовно.
Безумовно, так? Угу. Ну і що? Який ваш коронний рецепт хотілося б спитати, якщо він є?
Навіть не знаю, <laughs> навіть не готова відповісти, який коронний.
Ну, а той ваш родинний Наполеон, чим він відрізняється від класичного рецепту, будемо говорити?
Мабуть, нічим.
Нічим?
Ні. Головне, щоб були якісні складові. І буде смачно.
Ну, мабуть, же ж, крім всього іншого, ви скажіть, що з гарним настроєм, да, якщо не приправлений любов'ю, то, мабуть, не дуже буде смачно, навіть якщо якісні складові.
Так, так, ми маємо любити те, що ми робимо.
Так? Угу.
Має бути настрій.
Угу.
При гарному настрої, ну, звісно.
А от немає гарного настрою. Ви встали ранком, почуваєтесь не дуже добре, або, ну, як в житті кожного з нас, щось трапилося, ви хвилюєтеся за когось із рідних, близьких. А як в такому стані? А у вас замовлення? Що робить?
Ну, оскільки замовлення планові, відкриваєш блокнот і розумієш свою роботу.
Так. Так.
Як всі ми робимо, встав десь, кості ломи, хвіст відвалюється, але вийшов із спальні і думаєш, я на роботу.
Угу. Так. Угу. Так.
І все.
Да?
Так.
А потім в процесі вже з'являється настрій.
Угу. А що вам треба, щоб відчути натхнення? Включіть музику улюблену, прийняти душ, не знаю, вийти на свіже повітря, подивитися улюблений фільм.
Ну, прийняти душ, це зрозуміло. Ні, я майже не дивлюсь телевізор, я дуже рідко.
Ні, не обов'язково телевізор. В принципі, улюблений фільм – це не ваш варіант.
Ну, я розумію. Ні, це не мій варіант.
А що ваш?
Так, може бути музика, але останні, ну, скажімо так, більше 9 місяців я не слухаю музику, я просто не можу її слухати.
Угу.
Чашка смачної кави. Утром я встаю, так, я п'ю каву, мене це заряджає, я дуже люблю запах і смак кави.
Ну, я так розумію, це не розчинна кава.
Ні, ні.
Угу. В турці заварюєте?
Ну, або в турці, або кавомашина, да.
Кавомашину? Кавомашину.
Ну, зараз це простіше, ти йдеш в душ, клац, кнопочку нажав і пішов.
Угу. Угу. Угу.
Якщо вже там таке велике натхнення, то да, можна постояти, поварити.
Угу. А рецепти якої кави ви любите?
Я люблю по-турецьки.
Без цукру, без?
Трошки з цукром.
Угу.
Трошки так.
Якщо обирати кориця чи ваніль?
Шоколад. Ваніль, тільки ваніль, саме стрючкова ваніль, не синтетичний замінник, він взагалі не має нічого спільного з ваніллю.
Угу. Угу.
Так, ваніль — це дуже смачно.
Да.
Ну, але все ж таки шоколад.
Шоколад починали, шоколадом і закінчимо. Пані Олено, я вам бажаю відбутися в вашій роботі, в творчості, ще щось досягнути того, чого ви не досягли, про що ви мрієте, а можливо, ще поки що й не здогадуєтеся. Бажаю удачі і здоров'я під мирним небом.
Я вам дуже дякую навзаєм.